Ну, ми всі з вами ще пам'ятаємо, що в червні 22-го року, ще коли була оця ейфорія псевдоперемоги у росіян, і Путін розказував про те, що ми зараз всіх переможемо, ми приєднаємо нові території. Ще тоді голови обласних їхніх рад і уряду заявили про те, що ми там будемо підтримувати регіони, незважаючи на те, що там нанесено їм якісь ушкодження. І тоді розподілили 27 російських регіонів, вирішили бути помічниками, скажімо так, тих територій, які Росія тимчасово окупувала. Однак всі ми пам'ятаємо ці забаганки, всі ми пам'ятаємо про те, що вони розповідали, як вони будуть це відновлювати, але загалом нічого не відбувається. Лише от там Лисичанськ потрапив в ореол, скажімо так, турботи, в кавичках, Татарстану, Сєвєродонецьк, Красноярському краю було розподілено, але, як ми бачимо, і перед виборами і приїжджали, і розказували, що ми зараз все відновимо. І цього разу приїхав там представник, подивився і все. А ми з вами повинні розуміти, що від такої дружби, в тих же кавичках, ми отримаємо тільки лихо, тому що деяких гастарбайтерів з російських регіонів, які приїжджали прибирати сміття Лисичанську, Сєвєродонецьку і Рубіжному, ми вже пам'ятаємо, які вивезли повністю всю техніку, яка залишалася, ще випиляли весь метал в квартирах, труби повивозили. От така, напевно, і буде допомога.
Про руйнування масштаби, які досі залишаються неполагодженими у містах Луганщини, що про це зараз відомо?
Ну, дивіться, якщо це пов'язувати з опалювальним сезоном, то, наприклад, що в Лисичанську, що в Сєвєродонецьку вони заявляли про те, що відновлять теплопостачання для будинків. Нічого ж для цього не зроблено, тому що багато дуже було уражень по мережі якраз теплопостачання, по мережі електрики, тому що в тих кварталах, де стояли розподільчі станції, ворог ще на початку свого вторгнення, коли він штурмував Сєвєродонецьк, він по цим узлам наносив ураження, і за ці понад півтора року нічого взагалі зроблено не було, тому десь людей підключають на якісь, скажімо так, генератори дизельні для того, щоб хоча б якось запитати під'їзд, але цілих під'їздів майже нема, тому йдуть дуже сильні втрати тепла, коли вони почали запускати, і з'явилася у них нова там фраза «на циркуляції знаходиться об'єкт». Що таке на циркуляції, ніхто не зрозуміє. В вересні запустили, циркуляція досі триває, а опалення як не було, так, я думаю, і не буде.
Скажіть, що означає такий контроль, скажімо так, Татарстану, шефства Татарстану для людей, які зараз знаходяться в окупації? Тобто це в першу чергу про пропагандистські якісь цілі, які можуть бути якраз сконцентровані там на молоді і на вихованні там нової юнармії, чи все-таки мета відбудова, якась віднова, якась допомога цій території?
Ну, ви знаєте, зрозуміло, що Росія вся основана на пропаганді, і Татарстан знову буде там намагатися підготувати якихось схильних, скажімо так, до руського міра людей. Але я думаю, це більше про те, що на початку вони хотіли, можливо, зробити якісь косметичні ремонти і зробити таке масоване переселення своїх благополучних чи неблагополучних громадян для того, щоб заповнити ті ніші, які з'явились там після того, як наші громадяни виїхали на підконтрольну Україні території, покинувши і втративши, власне кажучи, свої домівки, наповнення таким контингентом для того, щоб знову ж таки під ті ж вибори, які вони вже провели, а потім надалі і для русифікації населення, яке там проживає. Саме, я думаю, мова йде про переселення, про таке значне, скажімо так, тому що ми фіксували на деяких смугах зіткнення, подалі від смуги зіткнення за 70 кілометрів, коли заходили бригади з Дальнього Востоку, то вони приїжджали разом з обозами. Там тувінці так приїжджали, разом з обозами, скажімо так, з родинами. Ви ж розумієте, що набираються туди, скажімо так, це в нас гинуть герої і гине цвіт нації, отримує поранення, а там викидують весь непотріб. Такий же непотріб тягне за собою свої, скажімо так, родини.
Власне, як від цього страждає населення місцеве, яке залишилося на території тимчасово окупованої Луганщини? Який тиск здійснюють окупанти на місцевих?
Дивіться, страждає населення дійсно багато від чого. Ситуація в багатьох сферах вона критична, як по медицині, так і по харчуванню, власне кажучи, на тій лінії, яка знаходиться біля смуги зіткнення, там 60-70 кілометрів. Туди глибше трохи краща ситуація, але якщо ви кажете про утиски, то вони, власне кажучи, не припиняються. Лише вчора ми розповідали про ту кількість наших цивільних полонених, які залишаються в полоні. Зараз держава, і ми працюємо над тим, щоб повернути цих людей, але дуже важко розмовляти з агресором, тому що він не розуміє людської мови і людського відношення, але все одно треба цих людей забирати з полону, треба визволяти, і цим, власне кажучи, і займається адміністрація держави.
Як ми згадали в повідомленні, особливу увагу вирішили звернути на Лисичанськ. Чому і яка зараз ситуація в Лисичанську, що вам відомо зараз про людей, в яких вони умовах там?
Ну, це одне з міст, в якому дійсно критична ситуація, як і в Кремінні, Сєвєродонецькому, Рубіжному, яке майже знищено. Дійсно, ситуація важка, тому що по продуктових магазинах і по цінах ми вже неодноразово казали, те, що ціни там перевищують захмарність, але дійсно те, що туди не довозиться людям навіть ніяка така, скажімо, нормальна гуманітарна допомога для існування. Люди, власне кажучи, за власний кошт, за власне вміння облаштовують зараз буржуйки по тих під'їздах, де немає світла, облаштовують такі, скажімо так, Військово-польові, мабуть, в під'їздах кухні нормальні для того, щоб хоч якось готуватись, тому що електроенергії немає, світла немає, опалення, звісно, немає. Крім того, ворог постійно блокує для того, щоб не допустити, скажімо так, витоку якоїсь інформації чи спілкування наших людей зі своїми рідними на території України. Він постійно блокує зв'язок, заблокував месенджер WhatsApp, лише деякими месенджерами рідні можуть поспілкуватися зі своїми сім'ями, тими, хто там залишився, не зміг виїхати своєчасно з окупації. От така дійсно справа. Більш-менш виживають ті зрадники, які пішли на співпрацю з державою-агресором, які отримують хоч якусь зарплатню.
Пане Артеме, дякуємо вам за цю інформацію, за участь в нашому ефірі. Будемо